Під звуки вибухів ми прокинулися 24 лютого. Ворог задавав ракетні удари по всій території України. Почалась повномасштабна війна.
Згадую, 24 лютого, телефонні дзвінки. Де ви? Чи в безпеці? 4 березня, 25-й ліцей. Ворог знищив один із кращих закладів освіти міста, але не знищив дух освітян.
Дякуючи департаменту освіти, міській владі, батькам, які допомогли організувати перевезення уцілілих речей з 25-го ліцею, допомогли відновити, відремонтувати приміщення початкової школи. Ми розпочали з 1 вересня освітній процес. У нас до початку повномасштабного вторгнення навчалося близько 1296 дітей. Зараз навчається 1132 дитини. З них 596 дітей навчаються на очній формі навчання, 386 дітей навчаються дистанційно, 182 дитини знаходяться за кордоном, але успішно продовжують навчання, виходять на зв'язок, на дистанційне навчання і здобувають знання.
Військові та територіальна оборона стали на захист кордонів нашої держави, на захист українських сіл та міст. А ми, освітяни, розгорнули потужний волонтерський рух. Працівники освіти Житомирської громади стали невтомними волонтерами, які робили і роблять свою справу задля перемоги.
Ми облаштовували і продовжуємо облаштовувати найпростіше укриття. Ми робили і робимо все, щоб наші діти навчалися у безпеці.
Ми зробили все, щоб 32 тисячі юних житомирян отримували якісну освітню послугу, отримували її в тій формі, яка прийнятна для кожної родини.
Вже в квітні місяці декілька дошкільних закладів прийняли дошкільників, батьки яких є працівниками критичної інфраструктури.
А вже з 9 травня, поступово відновлюючи і облаштовуючи найпростіше укриття, відновили свій навчальний процес абсолютно всі дошкільні заклади міста і на сьогодні продовжують працювати в умовах військового стану. Ми навчилися надавати першу невідкладну допомогу і берегти здоров'я і життя кожного.
Минає рік героїчного протистояння. Ворогу не зламати нас. Ми виховуємо нове покоління українців, які буде обов'язково жити у новій, незалежній, самостійній Україні.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди.
Працюємо заради нашої перемоги. Тримаємо освітній фронт.